Мрієш про ідеальний відтінок? Яскравий колір, живий блиск, волосся, яке закохує з першого погляду. Легенда повертається. C.Color – фарба, яка дарує волоссю насичений колір, стійкий блиск і бездоганне покриття сивини. двадцять розкішних відтінків. Бути різною – це твоя сила. Спробуй усі сторони своєї краси з палітрою C.Color. Відтінки C.Color створені, щоб підкреслити твій настрій. Хочеш легкості? Обирай світло-русявий, бежевий блондин чи ніжний шампань. Любиш холодні акценти? Твій вибір – сріблястий блондин, платиновий блондин або розкішний сапфір. Для теплих і природних образів – натуральний русий, карамель, мускат чи кава з вершками. Сміливість і пристрасть – це яскравий янтар, мідний тіціан або глибокий сандал. А для розкоші й елегантності обирай шоколад, темний шатен, темний шоколад чи класичний чорний. C.Color – стійке фарбування для всіх типів волосся. Живлення та відновлення з олією жожоба і кератином. Блиск, еластичність і м'якість після кожного фарбування. І найголовніше – професійний результат у домашніх умовах. C.Color – це професійний барвник для побутового використання. Легкість нанесення, салонний результат вдома. Одна упаковка містить тюбик крем-фарби п'ятдесят мілілітрів, флакон пероксану п'ятдесят мілілітрів, інструкцію із застосування, пару рукавичок. Фарбування проводити на сухому волоссі. Рекомендується попередньо вимити їх. Спосіб застосування. Відкрити флакон із пероксаном. Вилити його вміст у неметалеву тару. Відкрити тюбик з крем-фарбою та видавити його у призначену для змішування тару. Змішати обидва компоненти до отримання однорідної маси. Негайно починати наносити отриману масу на сухе волосся. Застосувати спеціальний догляд після закінчення дії фарбуючого складу. Шампунь та бальзам для фарбованого волосся. Бальзам для волосся. Залишити діяти на дві-п'ять хвилин. C.Color – це краса, яка залишиться з тобою. Легенда кольору повертається. C.Color.